І Святого Духа. Христос воскрес! Улюблені браття і сестри, поздоровляю усіх вас із престольним святом, Днем пам'яті святого великомученика Юрія Переможця. Святом всіх поздоровляю! Сьогодні, згадуючи вашого небесного покровителя, звичайно, що ми в першу чергу згадуємо про його життя. Деякі із тут стоящих парафіян були у храмі Юрія Переможця, де поховане його, де було його поховано. Це країна Ізраїль. Але незважаючи на відстань, цей святий своїм життям являється для нас яскравим прикладом, тому що серед великого сонму воїнів ми беремо його покровителем тут в нас на Україні. В першу чергу це свідчить, що церква одна, святині і святі в нас є спільні. І незважаючи, де б людина не жила, коли б вона не жила, саме важливо, як вона жила. Тому що справами своїми людина свідчить про свій світогляд, про свою віру. Справами своїми людина прославляє не лише своє ім'я, свою фамілію. Вона прославляє віру, вона прославляє свою батьківщину і найголовніше, вона прославляє Бога. Тому і сказано в Священному Писанні: від діл своїх оправдаєшся і від діл своїх осудишся. А в іншому місці сказано: по ділах їхніх побачите їх. Цей храм був будований з однією простою метою, в першу чергу для молитви, але для молитви тих військових, які тут несли свій ратний подвиг. Багато десятиліть тому і тих сучасників, які сьогодні несуть службу. За декілька днів Ми будемо відзначати річницю трагедії, трагедії бійців, наших бійців п'ятдесят першої бригади. І як би її не назвало, це наших чоловіків, які загинули під Волновахою. Рік часу російській агресії. Рік часу, як брат пішов на брата. Ми вважали, що там на Сході брати. І по крові це так, по духу це не так. Тому що Каїн і Авель також були братами. Але Каїн вбив Авеля. Пам'ятаєте з біблійної історії? Вбив із завісті, вбив, тому що гріх був в ньому всередині. Ось так і ми маємо через тисячоліття, через століття подібна історія. Ніж штовхнули в спину Україні ті, кого ми вважали нашими братами-єдиновірцями. Або там брати вже померли і залишилися одні монголи, які що багато століть тому назад йшли сюди зруйнувати нашу державу. Або це вже перевертні, не брати наші. І тому сьогодні, вшановуючи свято Юрія Переможця, хочем чи не хочем, повертаємось до військових наших справ. Так чи інакше повертаємось до цього храму. Але найбільше ми переживаємо за наших чоловіків, синів, братів, які сьогодні несуть службу там на Сході. І просимо одного: Господи, збережи їхнє життя, щоби здоровими, цілими, з перемогою повернулися сюди назад, додому, в свої сім'ї. І це буде так. Повернуться вони живими і здоровими. Тому що Юрій Переможець переміг диявола, переміг і на іконі зображений воїн, який списом пронзає змія. Як переможець ми його називаємо. Не переможений, а переможець. Напевно, нам треба сьогодні пройти оці важкі часи випробувань. Напевно, потрібно, тому що ми довіряємо промислу Божому.
А довіряємо промислу Божому, то Господь краще знає, які нам випробування потрібні. Щось, напевно, робимо не так, або, можливо, щоби проявилися серед нас, хто як живе і чи правильно ми живемо. Не стільки побачити ворогів, скільки побачити самих себе. І те, що Україна в нас одна, свідчить, що ми згуртувалися. Нас об'єднала віра, нас об'єднала батьківщина і просте життєве об'єднала небезпека, біда. І вона об'єднала нас. І тому кожен із нас сьогодні і молиться, і трудиться для того, щоб щасливе майбутнє було в нас тут на Україні. Важливий для, для цієї перемоги, для цієї єдності наш волонтерський рух. Тому що волонтери – це добровольці, які допомагають своїй армії. І це теж випробування. Дати чи не дати, шкода чи не шкода. Від себе ж треба відірвати частину, частину свого. І тому, не шкодуючи ні життя, ні здоров'я, не шкодуючи своїх фінансів, ми єднаємось заради спільної мети – захисту кордонів нашої батьківщини, захисту нашої землі. Але зауважте, як ми називаємо цю землю. Батьківщина. Не іншим словом, це не пафосний вислів чи назва на якомусь транспаранті. А це означає земля моїх батьків, батьківщина. Багато хто в своїй розмовній мові і говорить: на батьківщину їду, це моя батьківщина. Але має на увазі місце, де родився, де, де жили його батьки. Наголос змінили, але зміст залишився. І ми кажемо: батьківщина. Вся земля – це земля моїх батьків. І стоїть нам думати про цю землю чи не думати? Та, звичайно, думати. Якими очима будемо дивитися ми на своїх батьків, живих і тих, які відійшли у вічність. Бо запитають, землю вам віддав для того, щоб ви щасливо жили, а ви її кому віддали? Чому не захищали від ворогів?
а втікли з цієї землі. Господар зі своєї землі не тікає. Згадайте євангельський вислів. Тільки наймит тікає з своєї землі, бо побачить вовка, який біжить, і тікає, бо він наймит є. А господар зі своєї землі не тікає, він її оберігає, він її обробляє, він сіє, він садить, він жне, він опікується. Тому що від Бога ця земля тобі дана, дана твоїм батькам, дана тобі. І якщо в тебе все заберуть, нащо те життя? По світах скитатися – це не життя, це існування. Тому ми сьогодні згадуємо цю річницю, згадуємо наших справжніх чоловіків, ось таких простих роботяг, військових і невійськових, які першими пішли туди на схід, до, до цих ще не до кінця просвічених наших братів, а інколи в затьмаренні розуму, які знаходяться, тому що стоять на стороні країни-агресора, стоять на стороні загарбників. І що нищать? Своє майно нищать. Хіба діти можуть нищити майно своїх батьків? Сини це чи пасенки? Це діти чи хто? Чи яничари? Хто свою землю нищить? Як називався син, який відкрив наготу батька в старому заповіті? Правильно, Хам. І ми кажемо, оце сини Хама, які нищать майно своїх батьків, які нищать свою землю. Це хами. Але ми, знаючи, що це хами, будемо тих, кого можна просвітити, просвіщати своєю любов'ю, своїм терпінням і своїм словом. Але тут треба бути як садівник. Якщо гіляка відломилася, що справжній садівник робить? Прив'язує, щоб вона прижилася. Але якщо вона не хоче приживатися, що робить? Заради збереження дерева відрізує її, щоб вона як паразит не спортила все дерево. Ось так і в нас в Україні. Навертаєшся до України, ми тебе приймаємо. Не навертаємося, ми тебе знищуємо. Заради здоров'я всієї України. І це не жорстокість, це правда.
Якщо ми робимо з гілякою так, якщо ми з членами свого тіла, якщо зараження є руки чи пальця чогось, ампутуємо палець чи руку, ампутуємо для того, щоб зберегти все тіло. І ось так в великому житті, від малого до великого. Тому сьогодні ми з вами надихаємось великим подвигом Юрія Переможця, великим його подвигом і любов'ю до своєї землі, великим подвигом і любов'ю його до своєї віри. І це треба, щоб нас об'єднувало, скріплювало. Ми були одна нація і тілом, і духом. І не може бути тут в нас десять патріархатів. Одна церква православна. Нема десять. Не можуть одні священники благословляти на захист своєї батьківщини, а другі молиться за отечество, паки і паки. Сепаратисти в рясах. І тільки прикриваються, аби прибігти, і теж ми тут були. Не вірте цим вовкам в овечих шкурах. Знайте, що кожен, хто пожертву зробив на цей храм, купив патрон для ваших дітей, щоб вбити. Не може цього бути. Не засудила ця конфесія агресію Росії. Не засудила. А це що означає? Що вони такого ж духу. Бо ти, як в Євангелії, ти або Христовий, або який? Який? Антихристовий. Ну ти з Богом або проти Бога. Ну немає іншого. Є день, є ніч. Ти або з Україною, або проти України. Ти або засуджуєш і визнаєш, що це країна-агресор, а ні, ти пособник сепаратизму. І не одівай рясу, не одівай хрести. І не ховайся за ними. Тому знайте, якщо не засуджують вони, пособники сепаратизму, і ми повинні самі собі казати правду. Достатньо ходити в рожевих окулярах і казати, все одинакове, один Бог, одна Україна, вроді одна віра. Яка різниця? Є різниця. Є ж різниця, живий ваш син чи чоловік повернеться додому, чи грузом двісті приїде. Є різниця чи нема? Є різниця. Ось так і в церкві є різниця. Якому Богу моляться, за що моляться, що просять? Перемогу руського оружия?
Чи собирання земель русських, чи за Богом бережену Україну нашу? Є ж різниця, чи нема різниці? Що мовчите? От так і бадьоро повинні говорити самі собі правду, що є різниця. Наша Україна чи не наша Україна, батьківщина це чи не батьківщина, моя земля чи не моя земля, наша земля. І так буде, бо це наша земля. І не треба думати, що без нас все це зробиться. Нічого без нас не зробиться. Не будемо ремонтувати Б М П, будете їздити по Сибірі пішком. Тому ми повинні бути єдиним цілим в вірі, в справах, в житті, в думках і у вчинках. Все це одне. Бо Христос нас закликає до єдності. Закликає до єдності в першу чергу в великій, глибокій християнській вірі. І приводить приклад. Будьте єдині, як ми єдине. Євангеліє від Іоанна, пасхальну ніч це ми читаємо з вами. Бути єдиним цілим. І нічого іншого не може бути. Тоді переможемо, тоді будемо щасливими. І чоловіки ваші будуть город обробляти, а не стояти з автоматами. А ви не будете чекати телефонного дзвінка, тривожного, а будете радісно чекати телефонного дзвінка. Приходь додому, я вже борщ зварила. Ось того я вам бажаю, щоб ви з радістю вдома чекали своїх чоловіків, а не з тривогою піднімали телефон і не слухали новини, кого застрілили чергового. Тому будемо тверезими, будемо бадьорими і будемо єдиним цілим відстоювати землю, землю наших батьків, яку ми називаємо Батьківщина. Це наша земля. І Донецьк, і Луганськ, і Крим. Я вже не говорю про ту землю, яку ми повинні любити і шанувати тут. Тому всім нам перемоги, здоров'я і перемоги нашим чоловікам, і хай живими і здоровими повертаються сюди додому. Тут є що робити. Тому Боже нам Україну храни і допоможи нашим воїнам живими і перемогою, з перемогою повернутися сюди додому. Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! І слава Україні!